Так, доброго дня. Друге озеро, яке би я хотів вам показати, це озеро на Кайзервальді, парк Знесіння. Ви туди можете доїхати двадцять п'ятим маршрутом до кінцевої, і коли вийдете, побачите ось такий шлагбаум. Після нього просто по такій ось стежинці піднімаєтеся прямо, поки йде стежинка, і ви вийдете на озеро. Ось тут, якщо так пройти, тут з правої сторони є ще така місцевість, де можна сховатися і зробити собі пікнічок чи відпочити. Там така галявина є над озером, поміж деревами. Дехто там собі ховається, п'є чашечку п'є. З лівої сторони є декілька альтаночок, зараз їх менше, колись їх було більше. Майданчик був з лівої сторони такий, що можна було спортом якимось там позайматися. Його зараз розломали, бачу. Озерце, вон видно, що почистили частково травички, бо заросло воно страшно. Воно завжди заростало. І з першого погляду таке озеро, здається, що там взагалі нічого, крім жаб, не повинно бути. Але я пам'ятаю, ми з хлопцями туди приходили. Ну, тут я, напевно, найбільше щуки витягав з озер, що є у Львові. І ми з пацанами приходили не такого, щоб, ну, в загальному, щоб я бачив, щоб зі всіх, щоб було, там не було двох-трьох щук. Такого, напевно, дня не було. І щучки такі були, я навіть бачив, що витягали два-три кілограма. Тобто для такого болота, вроді здається, на що то є болото. І, ну, звичайно, тут більшість попадалися якісь такі кілограмові, там грам сімсот, деколи взагалі якісь там карандашики, як то кажуть. І... Але вони були, і місцеві рибаки завжди заставляли їх забрати. Оце звідси я забирав і один раз такого карандашика дістав, то я його туди викинув, не випустив у... на голосках. Ну і ще одну водойму, таку пожежну водойму, водойму я туди відпускав. Ну, але щучки тут багато було. І думаю, зараз є. У кошки є, малька я бачив, до речі, як знімав. І малька дуже багато є. У кошків так само можна було потягати. Правда, озеро заросло, але хто вміє лапати рибку в травичці, то, то не є проблема, якийсь там боковий кивочок, ще щось. Або якщо щука, всякі якісь незачіпляйки можна чіпляти і проводити. Але специфіка того озера, я тут на живця ні разу не бачив, що хтось щось витягав, якусь щуку. Переважно все йшло на силікон, або на якісь воблірочки, або на блешні. Ну, мені найбільше мепсовські тут підходили. І по специфіці таке це озеро. Що не скажеш про голосках, там на голосках переважно я бачив і на, жив, на живця лапали. Хоча бачив і на спінінг так тягали на блешні. Ось так тут так само видно, хтось собі зробив містечко, щоб поставити удочки. Ну, в цілому озеро є, вон з тамтої сторони є ще дві альтаночки. Озеро таке, що можна піти, десь відвести душу і дітей з собою взяти, і нормально якось там посидіти у вихідний день. Тим більше можна зайти, є вихід на Шевченківський гай звідти, якщо піднятися на гору. І можна і, і на озері погуляти, чи полапати рибку, чи просто погуляти, і зайти туди далі на Шевченківський гай, причому там дуже гарна така є цікава місцевість, куди до нього проходити. Тому рекомендую.